Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І хочу починати знімати своє чергове відео. Якось так вже сталося, що кожне моє відео починається з вишивки вишиванки. Це вишиванка «Наші зорі». Всі матеріали та схеми я купувала у Лелітки. І ось зараз я вже почала, ну як почала, це вже сюди до кінця вишитий рукавчик. І ось якщо ось тут, бачите, ось ця границя, це закінчення верхньої частини наступного рукава. Починаю я <laughs> з ось такого вигляду. Чомусь одразу взялася за вишивку чорним кольором. <laughs> Мені подобається, коли вже ось цей такий основний такий орнамент зроблений, нібито зроблена, це, знаєте, в мене на цій вишиванці це нібито як розмітку я зробила. Тому що, бачите, я тут тільки малюю ось цим зеленим і більше ніде, то все вишивається без розмітки. Так, що там у нас по цифрах? Зараз <clears throat> оте все, що є, це 57,66% вже готово. По марафону мені потрібно вишити 21 191 хрестик. Що тут сказати? Тут взагалі немає нічого складного. Тут просто потрібно вишивати все чітко, просто потрібно не помилятися. І скажу вам так, що це просто не помилятися. Тому, знаєте, кожна майстриня вишиває для себе найзручніший спосіб вишивки, тому для мене найзручніше це коли ось цей чорний, ця така чорна сіточка в першу чергу вишивається. Я тоді розумію, що в мене тут все зійшлося, тому що тут такі, знаєте, ромби однакові, і тоді все, тоді можна працювати без проблем. Ось тут, коли я внизу вишиваю, то я вишиваю також, це вже поступово. Тут я наперед не бігаю, бо тут можна там помилитися на ниточку, і то буде проблема. А ось в цій частині це для мене найкращий спосіб так вишивати, аби потім ось ці такі квіточки, ці зорі вже були кожна на своєму місці. Ну що ж, <laughs> починаю з такого моменту. Зараз 7:30, ще трошечки повишиваю. І <laughs> останній раз вишивала дану роботу в лютому.
Тому мені хочеться взагалі, знаєте, якби <laughs> не потрібно було вам щось показувати з вишивального, аби вам цікаво було, ну, на це все дивитися, то я, мені здається, поринула би у світ вишиванки і більше нічого би не вишивала. Тим більше, що <laughs> мені дуже-дуже потрібно швиденько вже закінчувати цю вишиванку, починати наступну, тому що є задумка, буде, скажімо, таке міроприємство, на яке я хочу, щоб вся наша сім'я вже в готових вишиванках йшла на те міроприємство. Знаєте, я вже прям візуалізувала це все тисячу разів, але, ну, щоб це відбулося, мені потрібно працювати, тому що, ну, інакше ніяк. Все, ось такі справи. Покажу ще раз палітру кольорів. До речі, треба подивитися, чи ніяких мені там ниток не потрібно замовити, тому що я купила матеріали на дві вишиванки, а вишити потрібно три. Ну, ви не дивіться на ось ці такі речі, тому що, ну, мені здається, що десь в мене є окремо пасмочки відкладені. Тому ось так. Ну, цей синій, це, мабуть, вже весь. Ну, то неважливо. Потім я роздивлюся, але ось такі кольори. Дуже мені подобається ця палітра, дуже мені подобається, як це виглядає, і разом з тим <laughs> сама собі дивуюся, що ти вишиваєш все одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, але це не набридає, це якось цікаво, це плюс більше, ніж мінус, тому все. Буду працювати, буду вишивати і буду вам показувати, що навишиваю. Але ж кажу, з моїми темпами вишивки, ну, як є, так є, не засмучуюся. Дівчатка, всім привіт! <laughs> Роблю таке незвичне включення. У мене сьогодні буде старт нового процесу. Так. І знаєте, що я шукаю? Я шукаю коробочки. Як завжди, це все дуже популярно, знаєте, чисто випадково. Не можна казати, що це чисто випадково. У мене ось є лабіночка з нитками. Ну, коротше, якщо їх тут буде нормально так, то ось ці штучки будуть просто супер класні. Так, що тут написано, щоб ви побачите. Ага.
73 на 63 на 45 мм. Ну, коротше, хочу взяти ось таких. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Хочу взяти 10 штук. У мене буде процес на 76 кольорів ниток, і думаю, що це найкраща коробка. Норм в мене є, а ось ці штучки так собі поскладаю, поскладаю, і буде все круто. Одна ось така маленька коробулька, ну тут вони, бачите, складені одна на одну, коштує 8 гривень. Тому <laughs> буду пробувати. Так, дівчатка, покажу вам, чим я займаюся. Ось подивіться. Такі ось ці коробочки. Подивіться, як у мене чотенько лягло 8 штук. Не знаю, чи вистачить. Круто лягло ось цю коробку. І ось, дивіться, гора ниток. І ще ось маю таку красу від мережки. <laughs> Тому зараз буду пробувати порозкладати їх всіх по номерах, і потім вже буду вам показувати, що до чого, і розповідати, що це за процес і всі його технічні параметри. Так, друзі, все. Я готова вам показати те, що я буду починати. Вже зробила свою початкову розмітку і ось показую вам, трохи блікую, вибачайте, показую вам той сюжет, ось так нормально, який я буду вишивати. <laughs> Знаю, що не всі зрозуміють, але хто вже давненько зі мною, ви знаєте, що це моя улюблена тема у вишивці, релігійні сюжети. І знаєте, я цей сюжет побачила недавно, верніше, це не я, це побачила сюжет мама. Вона показала, я чомусь думала, що я не буду його брати, тому думаю, ой, стільки всього почато, але ні, мені просто хочеться вишивати даний сюжет. Не буду поки що розповідати вам ту бурю емоцій, яка зараз вирує, тому ось такий буде мій старт. Так, залишу картиночку, може буде блікувати, але нехай. Розкажу вам трошечки технічних характеристик тут. Так, забула. Давайте ще раз з вами подивлюся. Тут. Скільки? 76, ні, 71 колір.
71 колір ниток DMC буду я вишивати, з них 74 бленда, 16 чистих. Всього потрібно вишити 87 499 хрестиків. Не знаю, чому 499, десь щось загубилося. Розмір в хрестиках 250 на 35 см. І на основі я для себе вибрала 18-й каунт. Це буде розмір 35 і в висоту 49,3. Ось такі характеристики, такі параметри. А, знаєте, що ж, так, ось, покажу вам ще яка кольорова палітра. Так, десь в мене, о, сюди. Слухайте, дуже класні ось ці такі коробочки. Так, я ось це все, що зараз ви бачите, це все, що було в мене. Ось ці ниточки, це те, що я вже придбала. Сьогодні мені це все прийшло з... Ой, дивіться, які яскраві кольори. Це який номер? Так, 500, 550, і це також 550. 550, уявляєте? <laughs> Ну, скажімо так, картинка, я думаю, що не зовсім передає те, що ми бачимо, але, дівчатка, я не знаю. Мене питали, чи можна довіряти даному автору. Я, дівчатка, не знаю. Зараз ще раз згадаю, ні, не згадаю. Інна. Інна. Зараз почекайте, щоб я вже не йшла від вас. Зараз я загляну. Це купувалася схема у Фейсбуці. Зараз я вам група називається «Схеми по фото». І прізвище Інна Холодна. Ось, все. Інна Холодна, це її розробка. Тому, будь ласка, шукайте. Ось. Ось такий даний сюжет. І я зараз цілком і повністю буду <laughs> займатися вишивкою даного процесу. Що ж я зробила? Не знаю, наскільки це буде зручно, чи не настільки. Бачите, що я зробила? Ось це все бленди. Але я зробила так, що, бачите, до кожної цієї штучечки в мене буде належати бленд. Чи буде це зручно, чи не буде. Взяла спеціальну нумерацію, як по нумерації DMC.
Тому, не знаю, поки що підготувала. Це в мене буде просто для парковки. Ось дивіться, бачите, хоп, потім, коли закінчу, хоп, і в мене там є ще кришечка від цієї коробочки. Ось так в цьому всьому буде зберігатися процес. Ось такі коробулечки. Мені вони сподобались, дівчатка. Як альтернатива, мені, не знаю. Ну, ось ця коробка в мене була, чому нащо було витрачати ще щось. Тому все, починаю, не знаю. Своїми враженнями буду ділитися. Хочу, взагалі-то я би хотіла, знаєте, якось так там, чи 4, чи 5 клітинок тягнути вверх і йти через всю роботу. Але як ми вже знаємо з досвіду, що кожна робота сама собі визначає, як вона має вишиватися. Мені вже, знаєте, хочеться взагалі там руку вишити, ну, вже побачити, як це буде не просто на картинці, а на схемі. Тому все, <laughs> не знаю, дівчатка, блендів багато. Але, ну, ось така кольорова палітра. Ось це все, що було в мене в запасах, це чого в мене не вистачало, тут 24 моточка ниток. А, ще потрібно буде зараз поставити ці бабіночки, що якщо вдруг якогось кольору в мене ще немає, він є тут серед куплених, то я буду поступово перемотувати, вже просто хочеться взяти і вишивати. Тому все, я побігла, буду вам показувати. Буду вам показувати своє просування, ділитися своїми враженнями, тому мені успіху і з новим стартом. Так, друзі, доброго ранку, 29 березня я до вас повернулася з своїми просуваннями в даній роботі. Сподіваюся, що я десь в куточку вставила. Зараз я трошечки посуну камеру, щоб куточок був вільніший. Так, все. У вас є перед екраном прев'ю, у вас є вишито готової роботи 10,5%, а це 9203 хрестики, їх я вишила за 7 днів. Ну, все тому, <laughs> що я не працюю. Так сталося, що зараз мені потрібно поберегти свої очі. Я зараз знаходжуся на лікуванні. Я думаю, що вже десь через тиждень мені потрібно буде їхати знову на обстеження, тому <laughs> Поки що робота і така кропітка, і робота, яка забирає багато ресурсу очей <laughs> і їх здоров'я, тому... А вишивати можна, дівчатка. Я питала, дозволили. Тому я впиваюся в тому, щоб вишивати, тим більше, що трапилася така прекрасна робота, яку я обожнюю. Ви знаєте, що це моя одна з найулюбленіших тем у вишивці. Що тут сказати про схему? Нагадаю, що це авторська схема, так? Авторка Інна Холод. В Фейсбуці її спільнота називається «Схеми по фото». Мене раніше там запитували, чи ви знаєте автора цієї схеми, чи вишивали ви, чи щось можете сказати. Дівчатка, нічого не знаю. Це мій перший досвід роботи з схемою цієї авторки. І поки що до цього часу все, що я бачу, все, як мені вишивається, все, яке в мене враження, мені все подобається. Так, звісно, тут багато блендів, але, ви знаєте, можна взяти, ось дивіться, зараз в мене заправлена ниточка, вона досить-досить довго, це вона складена двічі, і я її зараз вишиваю чи вишию так підряд, не десь там аж не знати, як скакати буду по роботі. Давайте, що я вам буду розказувати, я вам просто покажу. Ось по планшету виділений в мене символ. Бачите, як йде сама схема. Ну так, є десь більше, десь менше, але ось зараз я почала вишивати знизу. І все прекрасно, тому що цього символу 535 хрестиків, і ось як це виглядає. І приблизно так виглядає майже кожен символ. Звісно, я знаю, що будуть такі моменти, коли десь буде більше там поодиноких хрестиків. Це буде, тому що будуть там такі деталі, які з ними, ну, і так потрібно буде працювати. Тому, що я скажу? Мені все подобається. Єдине, що мені здається, що на основі, там, наприклад, от зараз я вишиваю руку, на основі ця рука виглядає набагато темнішою, чим на прев'ю. Ну, можете піднімати оченятка і споглядати, але, скажімо так, мене це не бентежить, <laughs> я просто з нетерпінням вишиваю і, ну, буду очікувати той результат, який буде. Чомусь в мене таке, ну, <laughs> така чуйка, що буде все прекрасно, що буде все добре. Тому, ну, такі ось справи, дівчаточка. Ви вибачайте, що я не приходжу до вас зараз так часто. А зараз тим більше, що я вишиваю лише цю роботу. І, знаєте, як Мені одна моя хороша <laughs> вже подруга з Інстаграму, вона пише: Великодні свята, вишивай, вишивай, бо це робота саме, їй хочеться згадувати все те, що зроблено для нас, людей, в ці такі пасхальні дні. Тому мені хочеться вишивати роботу, цю роботу, саме цю роботу, більше не відволікаючись на що. Я вже, дівчатка, вишиваю 7 днів, і в мене взагалі немає там якоїсь думки, візьми там, переключися на щось інше, ой, я вже там засумувала, бо хочу вишивати щось інше. Ні, хочеться вишивати лише цю роботу. І я, знаєте, я <laughs> на своєму вишивальному каналі зазвичай ніколи не будувала відео так, що ой, мені потрібно те робити, те робити, те робити, тому що там не буде переглядів. Ну, хоча це також важливо, тому що якщо ви дивитесь, якщо ви коментуєте, якщо ви підписуєтесь, кожному блогеру, ну, це і підтримка, якась там, <laughs> кожен перегляд, кожен коментар, це якась така, знаєте, підтримка свого роду, що так, те, що я роблю, це комусь потрібно, це комусь цікаво, і мені потрібно продовжувати займатися цим надалі. Тому такі ось справи. Так, що в мене є? Як вам, до речі, запитаю, як вам цей процес? Можете писати ваші думки, позитивні, негативні, я до них готова. Також, що ще хочу? Якщо хочете бачити, <laughs> можливо, у вас виникли якісь там запитання, чи, можливо, ви хочете, щоб я відповіла на якийсь там тег, кидайте в мене цими тегами. Зараз я вишиваю багато, маю часу, звісно, не так багато, але, можливо, якщо б було б бажання, я би могла просто під вишивку з вами там порозмовляти на ту чи іншу тему, повідповідавши на запитання. Тому пишіть. Наразі я прощаюся, до зустрічі. Буду зараз же, знаєте, так, не відходячи від каси, зараз почну знову ж таки знімати наступне відео. Як воно? Ну, ви самі знаєте, коли ти вишиваєш одну роботу, ну що ти скажеш? Я там вишила, ну, коротше, не знаю, буду пробувати, тому що, ну, так як я бачила в Інстаграм цією роботою зацікавилось так достатньо багато дівчаток, тому пишіть всі ваші думки, пишіть всі ваші пропозиції стосовно того, <laughs> всі ваші побажання стосовно контенту, стосовно роботи, стосовно вишивки. Тому всіх обійняла, поцілувала, всіх, хто буде мати великодні свята вже прям цієї неділі, а в нас цієї неділі Великдень. Всім кажу вам Зі святом! І бажаю нам цінувати кожен момент, який ми проводимо в спілкуванні з нашими рідними. Ми будемо у своїх батьків. Тому все, знаєте, прощаюсь і до зустрічі!